Вибрались з оточення, але якою ціною? Нам стало відомо, що сумські прикордонники, які наразі перебувають у зоні АТО, потребують негайної допомоги. Знаходяться вони у районі Маріуполя, куди дійшли з Амвросіївки Донецької області.
Нас командование бросило, сказало, чтобы мы или ховались, или уничтожали оружие, военные билеты и выбирались как хотели оттуда. Мы выбрались с техникой, вывели части наші недобитые. А тепер командування тут каже, що воно нас вивело. Хоча приказ дало уничтожить и выбираться сами. У нас 40 человек вышло. Осталось раненые и трое пропавших.
Більше розповідає сумчанка, мати одного з бійців Олексія Анікіна. Говорить, син повідомив, у суботу 23 серпня його загін опинився в оточенні бойовиків і справи дуже погані.
Їх в Амвросіївці окружили. І вони отримали приказ, я вже не знаю від кого, але вони отримали приказ уничтожити техніку, закопати автомати, передіться в гражданське і тікати полями, як бозна як. Вони вийшли оттуда з боями, вивели техніку, все вони оттуда вивели. Їх переправили під Маріуполь. І тепер він дзвонить, що каже, що нас лякають прокуратурою, що ми тільки типа неправильно зробили.
Мати у розпачі. На сина, крім неї, вдома чекають дружина та дворічна донька. І якщо вдасться йому вижити, чи не піде він під трибунал? Нагадаємо, за інформацією РНБО, 23 серпня близько третьої ночі з системи «ГРАД» по українських військових завдали вогневого удару. Стріляли з району села Гельманово Російської Федерації в бік Амвросіївки, що на Донеччині. 27 серпня туди зайшла колона російської військової техніки. Натомість українські війська, що дислокуються під Маріуполем, як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук військовий журналіст Андрій Цаплієнко, отримали потужне підкріплення. Анна Книж, Микола Ніколаєнко. На часі новини.